Доброго дня, я Лена. Вже одинадцять місяців, як я знаходжусь в Нідерландах. Ми біженці, тому що йде війна. В нашій Україні, там, де напала на нас російська орда, і прийшлось виїхати. Дуже вдячна, що нідерландський народ, що Голландія прийняла нас, і ми знаходимося під захистом. Вони допомагають Україні як матеріально, так і зброєю, а також допомагають і нам. Нас зв'язала музика, тому що ми з чоловіком музиканти, які і самі познайомились колись завдяки музиці. Бо музика – це єдина мова, яку розуміє вся планета наша. І тому ми дуже вдячні, що тут теж знайшли собі друзів, музикантів, які допомагають нам проводити концерти і працювати на нашому культурному фронті, щоб допомагали ще більше нашим українцям, щоб наші хлопці вистояли, щоб була перемога. Ми її дуже чекаємо. Хай завжди живе Україна. Слава героям! Коли скажу флейту, потім зараз я поцілую всі разом. О! Все буде Україна, доця, правда?
Speelt trombone.
Все, все, і всі будуть українці.
Ja, goed. Klarinet, bes.
Живі, здорові, і закінчиться війна.
Я людина, яка працює з дітьми. Я несу добро, несу добро світові, несу через музику, через мистецтво. Тому що, працюючи з дітками понад сорок років, я багато сама від них навчилася. Тому, віддаючи своє тепло, свою ласку, свої професійні здібності, мені дуже подобається, коли діти це розуміють, і ми стаємо з ними партнерами. Тобто ми робимо разом одне діло. Для мене, як викладача з великим стажем понад сорок років, було дуже важливе не розірвати ту лінію, яка мене пов'язувала з учнями, надихати їх, подавати їм приклад, що в житті все буває і що зміниться найкраще, що перемога буде за нами і все буде Україна. Перебуваючи в Європі, в країні Голландії, я е, змогла зустрітися з дуже прекрасними людьми-голландцями. Теплі е, відчуття від того, що е, люди допомагають, допомагають і розуміють, що таке війна. Дуже допомогли люди і морально, і матеріально. Вони підтримали, вони несли речі нам, вони допомагали нам з їжею, вони давали свою теплоту, віддавали свої домівки для того, щоб ми могли поселитися тут.
Дуже багато приїхало наших людей, які розуміли, і я в тому числі, які розуміли, що треба дати воїнам е, боротися, і щоб на території місцевого населення було трохи менше, щоб не було дуже багато жертв. Приїхали дітки, дітки, які навчались в музичній школі, дітки, які теж свої інструменти там забули, забули все. Але натхнення займатися – це така радість. Просто я не можу передати словами, коли дитина прийшла і хоче далі продовжувати, а час іде. І, звичайно, діти, вони з музикою, вони більш розслабляються, вони в мистецтві себе реалізують і показують, що все буде добре. А я разом з ними, реалізовуючи свої здібності, передаючи свої е, якісь е, м, навички в музичному вихованні, з великою щиростю, з великим задоволенням іду на ці уроки. Є хлопчики, є дівчатка, і навіть з'явилися діти, які ніколи не займалися музикою, і в них є натхнення творити. Тому я думаю, що оця підтримка наших дітей, українців, які тут займаються зі мною, це дуже велика підтримка мені як особисто педагогу, а також як і людині, яка забувається на уроках. До початку війни, до двадцять четвертого лютого, у мене було дуже спокійне, лагідне життя, робота. А після двадцять четвертого прийшлося геть поміняти своє відношення до того, що сталося. Кожну хвилину мінялося все. І потрібно було реалізувати себе так, щоб встигнути зробити те, що повинна я була зробити. І діти роз'їхалися, учні, і потрібно було налагоджувати з ними зв'язок. І потрібно було, щоб вони не полишали уроки. Треба було робити, але це були другі обставини. І тому, мобілізувавши себе, я як викладач старалася зробити, щоб достукатися до їхніх сердець, щоб позайматися з ними в онлайн, коли це стало можливе. Після початку війни було дуже багато страху. Страх був в душі, страх був за своє життя, за життя своїх дітей та онуків. І, звичайно, великий страх був перед тим, що ця війна наробить. Ми її не чекали. Ми добрі українці, дуже люди відповідальні. І коли сталася ця трагедія, звичайно, першо-напершо хотілося, щоб це все перекреслити і щоб вранці на слідуючий день це все було тільки в уяві або в якійсь поганій казці. Звичайно, Пробувши дев'ять днів під обстрілами, коли, коли по гуртожитку кидали бомби, коли робили все, що вони хотіли, а ми повинні були бути в бомбосховищі, ми повинні були бігти від цього і розуміли, що спастися можна тільки тоді, коли ти сам за себе думаєш, тому що всі були в однаковому становищі, що діти, що старі люди. Єдине, що наша армія, наші мужні герої, вони захищали, і ми завжди надіялись на те, що це буде недовго. Але проходив час, і ми розуміли, що треба спасатися. Особливо після того, як в той день, коли ми почали від'їжджати, бомба попала біля нас недалеко і знесла двадцять домів. Після того, як падали бомби, як у нас були вже жертви, як ми розуміли, що треба щось діяти. І тому було прийнято рішення їхати до Польщі. Далі це була інша країна, далі це було інше життя. Рішення від'їхати з рідної домівки, кинути все те, що було надбано за багато-багато років, було дуже складно. Але після того, як літак летів і цілився у наш шпиталь, але попав до людей, в яких розрушено було все. Звичайно, звичайно, треба було кидати все і їхати, тому що ми розуміли, ми їхали під великими обстрілами, у нас траса була вся в літаках. Ми бачили, що горе, горе, яке йде над нами, біля нас, ми, народ, який цього не заслуговуємо. І тому, доїхавши до Львову, ми вже побачили, що там інше життя, там є світло. І тоді ще в той час дуже велика колона машин їхала. І, звичайно, трошки нас, трошки нас порадувало те, що є, є можливість спасатись. Звичайно, дуже хочеться додому. Звичайно, ми сумуємо. Звичайно, хочеться закрити очі і щоб це все було тільки як у вісні. Але з кожним днем ми бачимо, як наші бійці
Стараються дуже героїчно, змагаються на те, щоб тільки була перемога. Звичайно, звичайно, ми в душі з ними, ми дуже хочемо, щоб ця перемога настала скоріше. Дуже дякуємо всій Європі, дякуємо всім людям, які нам допомагають особисто і нашій країні також. Тому що наша країна – це дуже красива ненька Україна з її колоритом, з її дуже багатими традиціями, з її добротою, з її ласкою, з її дуже пісенністю великою, з людьми, які цього не заслуговували і ніколи не заслуговують. Якби я могла зупинити цю війну, я б її зупинила. Але я така громадянка, як і всі інші, тому мені єдине залишається молитися, кожен день молитися. Молитися за наших героїв, молитися за те, щоб скоріше це закінчилося і щоб настав мир. В такому двадцять першому столітті, в якому ми живемо. Війна – це нонсенс взагалі, тому що все є. І нащо росіянам, Путіну, цьому демону чужі землі? Нащо? Він же не може відповісти. Історію не вивчив, не знаю. Я не можу не мати відчуттів злісті до тих нападників, які прийшли на цю землю. Так не може бути, так ніколи не може бути. І прощати це, щоб вони знали, ніхто їм не простить. Вже ті діти навіть, які будуть рости далі, бачивши оце все, вони ніколи не простять. Я хочу, щоб скоріше закінчилося це все, щоб настав мир, щоб була злагода, щоб ми жили далі в нашій країні під мирним небом, під сонцем, під нашими соняшниками, і щоб ніколи війна не повторилася в жодній країні, тому що це велике горе, а горе не повинно бути. Тому тільки на добрі, тільки на взаєморозумінні, тільки на тому, що ми, люди, треба дійсно боротися далі.
Все буде Україна, шановні. Реально на сьогоднішній час планів великих ніхто не вибудовує, і також і я. Єдине, що мені завжди хотілося продовжувати займатися своїм ділом, передавати дітям всі свої надбання і музичні уроки для мене на сьогоднішній день проходять, ви знаєте, це як отдушина від того, що є на сьогоднішній день в Україні. Тому що діти, вони передають свої емоції, передають своє бачення світу в музиці. Це дуже захоплює мене, і я на уроках відпочиваю, я з ними спілкуюся і бачу, що діти теж, вони трохи відходять від тої буденності, яка на сьогоднішній день існує. Тому що в мистецтві завжди є щось таке, що може допомогти людині в будь-якій ситуації. Тобто в ситуації і стресу, в ситуації і горя, і також і радості. Ми з вами народжуємося під музику і також йдемо з цього світу під музику. Що я можу ще додати? Мені хотілося б і надальніше, поки не закінчиться війна, залишатися в цій країні, ділитися зі своїми учнями, працювати з ними і йти далі до перемоги, звичайно.